Представники мобільної групи перевірили непродовольчий магазин по вулиці Київській, 8. Тут продавчиною працює Юлія Самборська. Жінка говорить, що перевірку не очікувала, але довідку від лікарки про відтермінування щеплення завжди носить із собою.
Дивіться, оце довідка моя. І даю свій паспорт.
По 15.11.21 року у вас відтерміноване щеплення, да, в зв'язку з тим, що ви перехворіли.
Продавчиня розповіла, які карантинні обмеження ставлять перед відвідувачами магазину.
Якщо людина заходить до нашого магазину, зразу ж питаємо на вході, чи є у них документи. Це мають бути сертифікати. Без масок ми не пускаємо.
Що виявили учасники мобільної групи під час перевірки, розповіла представниця Держпродспоживслужби Валентина Вовк.
Є в наявності біля входу антисептик, є для ємкості контейнери для використаних засобів індивідуального захисту, є наявність у них і миючих, дезінфікуючих засобів, також дотримується дистанція.
Наступним об'єктом перевірки став магазин з продажу сирів. Тут виявили порушення у недотриманні протиепідемічних заходів червоної зони.
У вас є графік прибирання, вологого прибирання? Покажіть, будь ласка. Наскільки вам хватить цього 30 мл, щоб сьогодні на день провести прибирання? Температурний скринінг ви проводите? Покажіть, будь ласка, журнал. Як ми зайшли, два працівника були без масок, що є порушенням. Да, і те, що у працівника, який тут вже працює, і це магазин продовольчих товарів, відсутнє щеплення.
Перевірку на дотримання карантинних обмежень зробили у продуктовому магазині по вулиці Київській, 16.
А чому ви не заміряли температуру сьогодні? Ні, сьогодні 1.11, не 31, сьогодні 1.11.
7:30.
Якщо приходять вас покупці, що ви перевіряєте?
Ну, щоб маска була.
Щоб маска була, ще що перевіряєте?
Ну, дистанція, щоб дотримувалась.
Дистанцію, щоб дотримувалися. А ваш є сертифікат про вакцинацію?
Ну, я вже зробила одну вакцину.
Покажіть, будь ласка, довідочку, яку ви зробили одну, вам повинні дати довідку про щеплення.
Да, я зробила. Ну, я ще не взяла довідку. Без вакцинації нам до роботи сказали, хто не зробить вакцину, не допускають.
В даному продуктовому магазині також виявлені недоліки, відсутні дезінфікуючі засоби, а це дуже важливо сьогодні при дотриманні протиепідемічних заходів. Вологе прибирання проводиться неякісно, без примінення дезінфікуючих засобів. В всіх приміщеннях, в тому числі в санвузлі, не проводиться дезінфекція. Також в даному В магазині реалізується кава, палички без індивідуальної упаковки. Ми зв'язалися з приватним підприємцем, на якого буде складено протокол про адміністративне порушення.
154 суб'єкти господарювання перевірили представники мобільних груп із 30 жовтня, а коли Житомирщина була віднесена до червоної зони, розповіла керівниця міського управління Держпродспоживслужби Галина Шарапа.
Станом на 1.11 мобільними групами було перевірено комісійно 154 суб'єкта господарювання. У 36 були виявлені порушення, тобто це складало десь 23% з половиною. Ну, основними порушеннями являються це непроведення вимірювання температури тіла працівникам перед початком роботи, так як відсутні термометри, відсутність деззасобів. По всіх об'єктах, де були виявлені порушення, були складені протоколи і внесені були приписи.
До порушників карантинних вимог працівники поліції, які також здійснюють перевірку, за 3 дні склали понад 20 адміністративних протоколів, говорить прес-офіцерка Житомирського районного управління Марина Вітвіцька.
50% з цих протоколів було складено на людей, які відверто ігнорували правила носіння засобів індивідуального захисту. Недотримання карантинних норм особам загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо це посадові особи, то від 34 до 170 тисяч гривень.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.